Йо хей, привітки, з вами я Al_s_ik та Васічок.
Привіт, привіт.
<laughs> Ми продовжуємо грати Escape Simulator, і це вже є третя частина. Це буде друга кімната Єгипту.
Ей, ти
Що?
неправильно то це кажеш. Ти неправильно кажеш.
Що іменно?
Не Escape Simulator, а як? Пам'ятаєш, я тебе вчив?
А як?
Escape Simulator.
Escape Simulator! І ми будемо продовжувати грати другу кімнату Єгипту.
Все правильно.
Ми вибираємо другу і починаємо. Вибачте, але Васчик настільки увійшов у роль, що забув натиснути кнопку запису. Тому цього разу ви побачите віп-ракурс тільки з мого боку. Ексклюзивна перспектива, так би мовити. Приємного перегляду. Починаємо.
Та йоу, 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 куди?
Що?
Що? Я не готовий. Хто я? Де я вже?
Хто я? Хто я, де я? Ти красавчик, ти просто...
Добре, так, наступна кімната. У нас тут є, дивись, всякі лабіринтики. Так, сюди, сюди, сюди.
Всякі лабіринтики, всякі...
Є кнопочка, знак питання. Ого, є якась пластина.
Угу.
Ага.
Угу.
Ага. Йому треба скіпетр, і йому треба якусь штуку в руку.
Угу.
Є ваза, є ломік.
О, сюди, я ключ знайшов.
Угу.
Ключ, ключ, ключ. Сюди. Ключ можна?
О, це карта, йоу.
Сюди, ключ.
Оу, shit.
Що таке?
Тут карта, я її зараз прочитаю хвилиночку.
Ага.
Я випадково натрапив на ці панки для муміфікації, наскільки я розумію, вони представляють чотири сині гори.
Угу.
Легені охороняв Хапі, бог з головою павіана, який представляв північ. Бог із головою шакала, представник сходу. Дуамутеф охороняв шлунок. Імсет, бог із людською головою, який представляв південь, охороняв печінку. І нарешті кишки охороняв Кебе Хсенуф, бог із головою сокола, який представляв захід. Так, цей має охороняти. А, шлунок.
А, реально, давай, чекай, чекай, чекай.
Я тут. Тут є шлунок. Шлунок є.
Шлунок, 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 я не знаю.
О, о. А во, кишки. Чуєш? Тут кишки. А там легені. А, то треба правильно їх поставити.
Угу.
Дивись. Так, диви, всі голови переді мною.
А, поняв.
Por favor.
Угу.
Да, чекай, ці штуки перед.
<laughs> Так.
О, ці штуки. Ага, південь, захід, схід, то треба зараз ми оприділимось. Перше правильно поставимо їх.
Угу.
Шукай ще дві голови. Дві голови. Нема нам. Їх треба ще десь знайти, да?
Напевне, вони десь відкриються, я думаю. А от з цих, наприклад, ящиків якихось.
О, тут чуєш? Видно, де північ, де південь. У мене є компас.
Добре, добре, постав лише поки що.
Окей.
Будь ласка, я тебе благаю.
Окей. А, що там є? Якісь м'ячики?
Ага, це якась муміфікація. Добре, це в нас. Ага, чекай.
Угу. Кнопочки. Кнопочки, кнопочки. Ваза. Яку теж можна рухати. А я можу її розбити?
А, ти би все бив, да?
Хе-хе-хе. О, тут ломік є. О, ломік є. А я можу. Сюди я її. О, чекай, я майже, майже, майже. А як? А чого я не можу її? Ага. Так, не можу я її, окей. О! Оу.
А, чекай, та тут є. Подивись направо, подивись наліво, ело.
Що? Направо, наліво? А! А, ну давай. Давай попробуй так зробити. Чекай, як там було? Окей.
Угу, дуже класно. Ага, понятно.
О! Сюди. І що воно зробило? Ага, відкрило. Відкрило голову.
Що це відкрив?
Якусь штуку.
Голову?
Ні, от бачиш, ваза. Ваза відкрилася. Вони дві одинакові, да? Да.
Боже, скільки тут всього, це просто трындець.
Та, багатенько. А, чекай, вот, ваза. Її би сюди, напевне. Ні? А чого вона не йде? Вот, то ж вон.
Вазу йому дай. В руки, в руки дай, в руки дай.
А, ну та. Окей.
А ще йому треба скіпати реля, поняв?
Та, я бачу. Він, напевне, звідси дасться десь. Що сталося? А, поняв.
Я ломіком відкриваю де ящик.
А.
О, ваза, ще якась ваза.
Поняв.
Не знаю. І ще.
Скільки тут совів? Чекай. Диви, ти бачив?
Да, я їх читав. Ну, принаймні намагався. Ага.
О, чекай, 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 чекай. Ти можеш зайти і забрати монетку? До мене зараз тут, а?
Де?
Зайди до мене і забери монетку.
Може, той.
О. Ням-ням-ням-ням-ням.
Escape Academy.
Не Academy, а Simulator.
Escape Simulator.
Escape Simulator. Escape Simulator. Так, ще. О, тут розбито воно. Десь мають бути ще монеточки. Я би ще монетки хотів знайти. Ням-ням. О, сюди. Плюс монетка.
Ти монету шукаєш, нас тут час тікає, алло.
Хе-хе. Добре. Треба розгадати оцю штуку. У мене є сувій. Тільки треба поняти, який мені потрібен, а який ні. Цей не потрібен. Та ні.
А, я догадався, що це значить.
Во.
Come on.
Де, що? Кажи.
Дивись, в нас є. Дивись, треба визначити. Сова. Сова. Скільки важить сова, як думаєш? Сова важить. Тут скільки в нас? Тут є 2, так? Тут є. Це є скільки було? Чекай хвильку. Це 5, а то 1. Сова важить 6. Сова 6, так? 6. 6 напиши.
Давай.
6. Добре, у нас є змія. Давай змію поважимо. Зваж. А дивись, а якщо ми. А де сова? Де сова? Де такі? Ми поставимо сюди.
Сова, я не знаю.
Тут 12. І ми зараз попробуємо збалансувати, чи зможемо. Не зможемо. А що ти ще маєш? О, воду маєш.
Змійку. Якось. Не змійку, а ще що це якась штука.
А ну, давай. Вода, да? А ну, вода, чекай. Вода не важить. А все паде.
<laughs> Все паде.
Вода не важить.
Все паде.
Чекай.
О, вода один.
Вода 2, вода 2.
Два? А, то два, добре.
2. 2. А, добре, змійку поклацай.
Добре, і.
Змійка або 4, або 4. Не 3. Ні?
Не підходить.
Ну, ще раз про. Ну, дивись, ставимо змійку. Ну, змійка важча, ніж 2
А, чекай, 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 чекай. Так треба, напевно, рубільник нажати.
і не 3.
Є.
Так, 4.
Рубільник треба було нажати.
О, добре.
Я щось затупив.
Ага. Тепер дивись, компас, дивись компас.
Ага.
Я читаю тобі скрипт, а ти кажи.
Давай.
Окей? Давай тако, ні, не компас, голови, постав голови спершу, добре? Я буду перекладати. Легені охороняв Хапі, бог з головою павіана, який представляв північ. Легені, шукай легені перший, от легені. От вони.
Угу. Окей.
Голова павіана де?
А що таке пав'ян? Пес оцей?
Ні, це пес. А от вони. Оце павіан, походу.
Що? А, окей. Тоді давай.
Це легені.
Окей.
Він де північ, визнач, де північ.
Північ, отам. Ось тут.
Де?
Ну, типа, ось там північ. Ось тут.
Ну, постав на кнопку тоді.
Все, давай, далі.
Добре.
Бог з головою шакала представляв представник сходу. Охороняв шлунок. Шукай шлунок. Шакал, от я взяв шлунок, шакала. Шлунок, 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 во шлунок.
Вот, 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 вот.
Тікай, ну, витік, ну, добре. Схід, треба схід. Ти поставив на схід?
Північ, південь, захід, схід. Отут.
А, із людською головою охороняв печінку, і він на півдні. Печінку постав на південь.
Зараз, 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 зараз. Печінка, північ, південь.
І кишки кебе бо сокола.
Чекай.
Ага. А, во сокіл. Кишки, кишки, кишки сюди, і це сокіл. Дай.
Вот.
А це павіан, а це мавпа.
Ну, тому це, напевне, павімав. Коротше, тако. І ще треба знайти сюди щось.
Ну ні, ну шакал.
А як?
Ну як шакал, по-твоєму, буде виглядати?
А, шакал є. Прям шакал, окей, тоді.
Добре, нам це треба відкрити.
Ще. Та, там, напевне, буде якраз остання оця, як вона? Ну, голова.
Або остання голова.
Дивись, тут є, бачиш, іерогліфи в мене в сові.
Добре, але треба поняти, коротше, що йде за чим.
Ти що? Ти що взагалі?
Чувак, я не знаю.
Ти що взагалі? А що ти тикнув?
Ні. А я просто, типу, ну, от тикав, тикав, щось забирав, лево забрав, і воно той. Не питай, я реально, ну. Все, ми прийшли.
Ти що гониш? Як?
Я не поняв.
Я в шоці.
Я, до речі, цієї загадки так і не поняв.
Я в шоці. Я просто в шоці.
Дивись, там ж все, я все нажав, поняв?
Я в афігі.
Дивись, я все нажимав, а потім такий, та блін, типа треба віджати. Віджав лево, почав злева, і воно відкрилось.
Я в афігі просто. Як це відбулося?
Або людина, бачиш, от людина. От людина.
Дивно.
Оце павіан.
Ага, та-та-та-та.
Оце павіан. А це шакал, ну і сокіл.
Та-та-та, напевне, та. Напевне, що так. Може тут десь.
Мені сподобалось, у нас був випуск, коротше, де ми довго думали там в такій локації, пам'ятаєш собі сінку?
Та-та-та-та-та, піщане. Ніфіга собі.
Кажу.
А чекай. А як це? А може. Єма, ти глянь. Ти глянь.
Йоу.
Ти глянь просто. Сюди.
І що там є?
Монетка. Сюди. І тут іерогліфи, а цю. Є. О, вау! Так тут.
А.
То як, напевно, розв'язати оцю штуку, а ти її на рандомі зробив? Я в афігі з тебе, чесно. Вот як вона виконується.
Ну я все нажимав.
Та я бачив. Як ти просто все понажимав собі.
Але ми з першого разу закінчили, слухай.
Ну, це капець, це прям.
Або монетка.
Ти бачиш монетку десь?
Угу, або.
Окей. Ще десь.
Ще одна.
Ще одна?
Ще одна, да. Тут є завдання від 7 викинути всю мусор. Заповнити мусор. Давай заповню мусор. Тільки щось я не розумію. Щось. Він точно працює? Добре, давай ще.
<laughs>
Окей. Що ще можна викинути? Ще плюс мусор. Ой, ще плюс мусор. Ще мусор. Він що бездонний? Ти бачиш? О! Є! Є, завдання мусор теж виконали.
Де?
Я знайшов останнє. Зверху дивись.
Де?
Зверху дивись. Стань тут.
І що?
Стань сюди в кут.
Ніхуя.
<laughs> Ніфіга собі, правда?
Угу. В житті би не догадався.
Я в шоці. Я в шоці. Ну, це багато часу пішло, але. Коротше, ми знайшли. Все, йдем. Йдем.
Мені сподобалося, що я закінчив чисто рандомом.
Я в шоці, чесно. Я в шоці, що ти закінчив чисто рандомом, і я в шоці, що ти не записав відосик. Оце я в шоці, насправді.
Ну, бач.
Пишіть в коментарях йому <laughs> приємні слова.
Ну, бач, який я молодець.
Ти прям молодець. Ну що ж, ми пройшли другу кімнату. <laughs> Я в шоці, як це відбулося? Це просто капець. Я в шоці від тебе. Ти на рандомі щось понажимав, пройшов рівень. Я тобі, звісно, дякую. <laughs> Це було прикольно.
Класно.
Я в шоці, чесно. Ну що ж, ми будемо завершувати. Кому сподобалось, ставте лайки та підписуйтесь. І всім пока.
Угу. Пока-пока.
Пока-пока. Коментарі пишіть, як вам. <laughs>